Це було давним-давно, коли ліс ще був густим, а село маленьким. Жив у тім селі хлопець на ім'я Степан. Сміливий, працьовитий, але дуже вразливий на всякі балачки. Одного осіннього вечора, коли вітер гнав тумани з боліт, сусіди почали переказувати. Бачили, як уночі в лісі щось світиться і шепоче. То не інакше, як лісовик, а може, вовкулак? Степан мовчки слухав, усміхався, але щось оселилось у ньому холодне й тривожне. Наступного дня мав іти по сіно. Скірта якраз на краю лісу стояла. Взяв ліхтар, косу та й пішов. Сонце сідало, ліс чорнів, мов мовчазний звір. Аж тут щось зашелестіло. Світло ліхтаря мигнуло, і Степан побачив тінь. Високу, згорблену, з блискучими очима, вона рухалась до нього. Серце застукало, руки затремтіли, коса випала з рук. Хлопець навтьоки біг, не озираючись, через гілки, через калюжі, аж поки не впав біля стежки. Ранком, повернувшись разом із сусідом, виявилося, тінь була від старої берези, а очі – то пара білих грибів, що світилися у світлі ліхтаря. Отак от, посміхнувся дід, у страху й дерева оживають, і пеньки говорять. І відтоді Степан ніколи не гнався за чужими страхами, бо знав, у страху великі очі, але великі вони тому, що знаходяться в нашій голові. Напиши свою думку в коментарях. Як думаєш, коли страх захищає, а коли заважає?